Чотири позашляховики передали військовослужбовцям бригади «Червона калина». Це чергова допомога від Вінницької громади та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Пікапи використовуватимуть для підвозу боєприпасів і провізії, евакуації поранених.
Ці транспортні засоби на даний момент виконують найважливішу функцію, бо лише завдяки тому їхній мобільності, тому що вони є типу пікап, їх по максимуму можна використовувати для виконання тої чи іншої задачі. Плюс їхні тактико-технічні характеристики, а саме їхня проходимість, де вони є повнопривідні автомобілі, де в цих іменно автомобілях вже салон він є чуть-чуть побільше, і комфортно особовому складу, який знаходиться в екіпіровці, а також сам кузов дозволяє здійснити навантаження і доставки того майна, яке потребує особовий склад іменно на позиціях, де вони виконують бойові задачі. На Покровський напрямок дані транспортні засоби поїдуть, де зараз там ситуація дуже складна, контрольована, але є певні потреби в тих же самих автомобілях, в тих же самих дронах, які потрібно зараз для особового складу, аби здійснювати і давати відсіч ворогу.
Бюджет громади на 2025 рік розподілений згідно з ключовими принципами та пріоритетами: безпека та оборона, стійкість, турбота. А Вінницька громада серед лідерів у державі за обсягом підтримки сил оборони.
Це вже в нас 28-ма передача, якщо я не помиляюсь, і в цілому і матеріальних цінностей, і відповідних субвенцій на покращення матеріально-технічної бази, закупівлю необхідного обладнання, і в тому числі бойового спорядження, було направлено 200 мільйонів гривень. Це плюс ще цих 4 автомобіля, і далі будемо допомагати їм. Ми знаємо, що «Червона калина» героїчно захищає нашу державу на різних ділянках фронту. Тому хотів би подякувати вам, всьому особовому складу і побажати, щоб в першу чергу менше було втрат, скорішої нашої перемоги, щоб всі автомобілі давали можливість якісно виконувати всі бойові завдання.